Привіт! Я думаю, кожен із нас хоче знати, яке авто реально принесе прибуток ще до того, як його почнуть скуповувати всі підряд. Якби у нас була машина часу, чи не хотіли б ви зазирнути в майбутнє та спрогнозувати, які авто принесуть максимальний прибуток? Машини часу у нас немає, хоча це було б круто. Зате у нас є досвід і все, що реально працює, ми поділимось у цьому курсі. Європейські автоаукціони – це ваш особистий інструмент для випередження конкурентів та збільшення доходу. Сьогодні розкриємо своє бачення, як автоаукціони допоможуть вам заробляти більше та уникати ризиків. Або сьогодні я розкажу, як аукціони допоможуть вам уникати факапів і піднімати ваш заробіток. Обираючи європейські автоаукціони, ви завозите авто, поки воно ще на піку попиту. Ви заробляєте швидко, мінімізуючи ризики, а ваші конкуренти ще думають, як не прогоріти. Якщо ви купуєте авто з С Ш А, то часто доводиться чекати три-шість місяців, поки воно прибуде, розмитниться, пройде всі процедури. За цей час тенденції можуть змінитись, а ціна може впасти. У випадку з європейськими аукціонами середній час доставки три-п'ять тижнів. Ви швидше реагуєте на тренди та продаєте авто, поки воно ще гаряче. Якщо, до прикладу, то у дві тисячі двадцять четвертому році на піку попиту були електрокари Audi e-tron. Перекупи, які їх везли з Європи, заробляли по п'ять тисяч доларів з кожного. Ті, хто возив їх із С Ш А, отримали машини, коли ціна вже впала і ледве виходили в нуль. На Авторія та інших українських платформах у вас вибір обмежений тим, що є зараз. Європа – це двадцять сім країн із різними ринковими тенденціями. Це дає перевагу перед тими, хто працює тільки в Україні. На аукціоні ви самі вирішуєте, і де, і яке авто купить, не прив'язані до одного ринку. Це дає конкурентну перевагу перед тими, хто скуповує тільки в Україні. Ми в AuctionAutoPlace чітко бачимо в цьому перевагу, тому постійно працюємо над тим, щоб база автоаукціонів поповнювалася і у наших клієнтів був ширший вибір різних сегментів авто. Ви отримуєте більший вибір, кращі ціни і більший прибуток, не обмежуючись локальним ринком. Коли ви працюєте з європейськими аукціонами, ви точно знаєте, що купуєте. Усі авто проходять перевірку, оформлення абсолютно офіційне, без підводних каменів чи неприємних сюрпризів. А ось на локальних ринках ситуація може бути зовсім іншою. Тут часто немає жодної гарантії, що машина юридично чиста.
Може бути скручений пробіг, приховані дефекти, і це вже ваші ризики. Отже, тепер ви знаєте, що європейські автоаукціони – це не просто альтернатива локальному ринку, а ваш реальний інструмент для швидшого заробітку. Менше часу на логістику, більше прибуткових угод. Ви знаєте, чим швидше машина приїде, тим швидше її можна продати. А це, відповідно, більше грошей, а не в очікуванні десь на митниці. Гнучкість у виборі – можливість купувати саме те, що приносить максимальний дохід. Європейські аукціони дають великий вибір авто, так що ви можете брати тільки те, що буде в тренді і добре продаватись. Є безліч варіантів, так що можна брати те, що реально на піку попиту і добре піде, а не те, що залишилось. Юридична прозорість. Ви не ризикуєте потрапити в пастку скрученого пробігу чи проблем із документами. На європейських аукціонах все перевірено, тож можете бути спокійні за документи і пробіг. Це якщо ви працюєте за AuctionAutoPlace, звісно. Ми в AuctionAutoPlace працюємо тільки з найнадійнішими європейськими аукціонами, які мають перевірену репутацію, чіткі умови торгів і прозору історію автомобілів. У наступному уроці ми розглянемо, як правильно обирати авто для передпродажу, щоб отримувати максимальний прибуток. Ви дізнаєтесь, які моделі продаються швидко, а які можуть зависнути на місяці. Переходьте до наступного уроку та почніть купувати так, щоб кожна угода була прибутковою.